Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. 10 липня в Лондоні в штабі британської армії відбулося чергове зібрання коаліції охочих, або, як вона тепер буде називатися, міжнаціональних об'єднаних сил, серцевиною яких, очевидно, що буде об'єднаний експедиційний корпус. Ну, на цю тему і що означають всі ці назви, ми зараз і поговоримо. Як відомо, в Великій Британії з державним візитом президент Еммануель Макрон. І 10-те – це був третій день перебування Еммануеля Макрона з візитом. І найдовшою частиною цього дня, безумовно, було зібрання коаліції охочих. Як ми бачимо, всі забігали. А коли топнув ніжкою Дональд Трамп на московського фюрера, все почало крутитися швидше. І допомога по президентській лінії Україні, і коаліція охочих теж достатньо швидко зібралася. Причому, як видно із змісту фрагментів змісту розмови, бо зустріч була в більшій частині таємна, закрита, а рішення таки достатньо серйозно просунули реалізацію цієї ідеї. Ну, давайте ближче до справи. Видання Guardian вело пряму трансляцію, причому паралельно з Риму, де відбувалася конференція відновлення України, і були присутні президент України, і кілька європейських лідерів, і лідери Європейського Союзу, і безпосередньо тих, хто прибув у штаб британської армії. Таким чином, як напишуть окремі видання, це було гібридне засідання. Причому те, що стосується Guardian, то заголовок під цю тему був підібраний так, що він об'єднав обидві зустрічі. У цій частині ми поговоримо з вами лише про коаліцію охочих. Заголовок цієї прямої трансляції, цього блогу, відео і текстового інформату звучав так. Зеленський каже, що отримав позитивні сигнали від США щодо відновлення військової допомоги. Як це сталося? Президент України заявив, що провів конструктивні переговори з Трампом і що європейські союзники допоможуть оплатити системи «Петріот». Важливо, що у цьому питанні з Лондона будуть солірувати дві особи: і прем'єр Стармер, і президент Макрон. Як пізніше стане зрозуміло, вони є співголовами коаліції охочих. І коли вони вийшли до преси, то перше, на що звернув увагу Еммануель Макрон, як гість, якому надають першому слово, він сказав про те, що нині необхідно серйозно пришвидшити двосторонню співпрацю в оборонній сфері між Великою Британією і Францією. Причини тут є декілька. Перше – це розробка цілого ряду нового покоління ракет. В тому числі це ті ракети, які крайньо необхідні сьогодні для Збройних сил України. Друге – співпраця у сфері штучного інтелекту. Третє – співпраця в секторі космосу, кіберпростору і боротьба з дезінформацією. Все це підсумував він словами про те, що і Велика Британія, і Франція нині стикаються з колосальною загрозою гібридних інструментів ведення війни, які веде Росія проти європейської спільноти і Великої Британії. Причому важливо, що він одразу після цих слів перейшов до питання допомоги Україні і сказав, що обидві країни, і Велика Британія, і Франція, зосереджені на тому, щоб максимально надавати допомогу Україні військовій і паралельно переконувати партнерів із Сполучених Штатів Америки стосовно того, щоб спільно застосувати 18-й пакет санкцій для того, щоб паралельно із допомогою військової Україні тиснути і економічними інструментами. А після цього президент Макрон одразу перейшов до теми коаліції охочих. Причому він вказав на те, що коаліція зможе дотримуватися режиму гарантій домовленостей щодо припинення вогню і забезпечить його, увага, вперше це звучить, в усіх складових на землі, в повітрі і на морі. В цьому відношенні Макрон додав, що наше завдання в рамках коаліції відпрацювати партнерство і взаємодію щодо блокування і протидії російському тіньовому флоту для того, щоб заблокувати можливість обходити санкції, які приймаються проти Росії в енергетичному секторі.
Важливо і те, що обидві країни, і Велика Британія, і Франція, володіють ядерною зброєю. І про це зазначив Еммануель Макрон. Він точно так підкреслив, що раз ризики безпеки зростають і зростає загроза від, в тому числі, Росії для Європи, тому в цьому відношенні необхідно посилювати співпрацю. В додаток до цього було зазначено, що об'єднані експедиційні сили, кількість їх будуть доведені до 50 тисяч військовослужбовців. Жодного слова він не сказав про те, що вони і стануть основою сил коаліції охочих. Це я вже від себе кажу, що схоже на те, що власне ці 50 тисяч і будуть основою тих сил, які будуть забезпечувати режим припинення вогню після того, якщо буде укладена угода щодо припинення вогню, чи мирний договір, чи мирна тимчасова угода, чи як там воно вже буде називатися. Цікаво і те, що, говорячи про питання ядерної зброї, Еммануель Макрон дав дуже чіткий сигнал стосовно того, що обидві сторони не виключають координації наших ядерних сил стримування. Це послання, яке мають почути і партнери, і наші противники. Це дуже серйозне питання, бо це означає, що обидві сторони мають мати волю приймати рішення стосовно виведення в режим бойового застосування і застосування. Це не так просто. Регламенти ці іноді відпрацьовувалися дуже довго. Однак, якщо політичне рішення прийнято, а в обох країнах більшість ядерних сил стримування знаходиться на підводних човнах, це дуже серйозна річ. Одна справа, коли вони в стаціонарному режимі і так чи інакше супротивник розуміє, де вони знаходяться, то ті об'єкти ядерні, які знаходяться, і та зброя, яка знаходиться на підводних човнах, вона весь час в динамічному стані. Хоча, безумовно, через розвідку і так далі їх можна засікти, однак у цьому відношенні обидві країни, і Франція, і Велика Британія, хоч і мають достатньо невеликі запаси в межах 250, одна, інша трошки більше, все рівно ці сили, вони мають із-за постійного переміщення досить таки серйозний вплив на характер стримування ядерної безпеки і супротивників, які потенційно можуть ядерну зброю застосувати. Ну, в Європі це, безумовно, Російська Федерація. Важливо і те, що обидва учасники співголовували, і про це скаже прем'єр-міністр Кір Стармер, що вперше на зібранні коаліції охочих було два співголови. І в цьому відношенні це визначення вже того, хто безпосередньо буде і здійснювати воєнно-політичне керівництво, і безпосереднє управління військами. Причому дуже важлива тут річ, що в зв'язку з тим, що Путін відвертається від миру, як каже Кір Стармер на прес-конференції, ми залучаємо зараз більше підтримки для того, щоб захистити український народ і змусити московського фюрера сісти за стіл переговорів. Вперше звучить така фраза, що нинішнє завдання не лише надати захист і спосіб атаки і боротьби для Збройних сил України, а й змусити фюрера московського сісти за стіл переговорів. Важливо і те, що коли йшло засідання, то пішла інформація про те, що на цьому зібранні є представники Сполучених Штатів Америки, і Кіт Келлог, і сенатор Ліндсі Грем. І зібрання дещо затягнулося. Поясненням цієї затримки були слова, які дали відповідь на дуже багато питань. Зокрема, сказано було, що на зібранні погоджують ключові частини можливої операції про введення військ після припинення вогню і погодження планів щодо посилення підтримки України в нинішній найкоротший час. Тобто це достатньо серйозні речі, які прозвучали під час цього зібрання у Лондоні. Рішення, які прийняті остаточно, штаб багатонаціональних сил, як вони тепер будуть називатися, буде знаходитися в Парижі впродовж 12 місяців. Потім наступні 12 місяців він буде в Лондоні. І так він буде чергуватися. А якщо буде прийнято рішення про припинення вогню, то відповідні сили багатонаціональні зайдуть на територію України, і якщо цей режим продовжиться, то їхнім завданням буде, увага, я цитую, переформування сухопутних військ України, забезпечення безпеки повітряного простору України за допомогою літаків коаліції, здійснення патрулювання повітряного простору, підтримка безпеки на морі, особливо в акваторії Чорного моря. Також зазначається те, що лідери, цитую, погодилися, що їхніми пріоритетними зусиллями має бути зосередження на негайній обороні України перед загрозою невпинних російських атак, причому захисту критично важливої національної інфраструктури, населення і тих найвразливіших частин. Це цитата із спільної заяви, яка за наслідками цієї зустрічі також була оприлюднена. Кір Стармер в додаток до цих речей також заявив, що найближчими днями Велика Британія і Франція посилять підтримку України, причому посилять значно, причому будуть робити це в двох напрямках, як захисту, так і наступальних видів озброєння, разом додаючи до цього в тому числі санкційні кроки для того, щоб, як він ще раз підтвердив, з одного боку захищати Україну, з іншого боку змусити московського фюрера сісти за стіл переговорів. Причому це пояснення цих дій Кіром Стармером було озвучено так: чим більше ми зробимо проти агресії Росії в Україні, тим безпечніше ми можемо відчувати себе і безпечніше може відчувати себе британський народ. Стосовно ключового напрямку, то, як я сказав, цю позицію поділяє і президент Макрон, і прем'єр-міністр Кір Стармер стосовно того, що це той час, коли треба максимально тиснути на московського фюрера для того, щоб він сів за стіл переговорів. А завершуючи свій виступ, Стармер сказав про те, що європейські плани щодо миротворчих сил зрілі після місяців планування, а Макрон одразу ж його поправив, додав, і готові до початку дій.
Після того, як тільки буде узгоджено припинення вогню. Тобто, насправді, це зібрання, воно якби поставило крапку в здатності, дієвості того, що називалося сили охочих, коаліція охочих. Тепер вони звуться як багатонаціональні об'єднані сили. Ми знаємо, що штаб найближчий рік цих об'єднаних сил буде знаходитися в Парижі. І ці країни, які долучилися, їх більше 30, мають чітко розписані між собою функції на випадок, якщо узгоджено буде режим припинення вогню. Більше того, пам'ятаємо, що ще декілька місяців тому йшла дискусія, хто буде забезпечувати прикриття цих сил з повітря, з моря, системами ППО, системами ПРО. Очевидно, що присутність Кіта Келлога як спецпосланця президента Дональда Трампа по Україні, а він, власне, і представляючи Сполучені Штати Америки, в тому числі погоджував моменти, які стосуються взаємодії між цими багатонаціональними силами, які можуть бути використані, і питанням, які стосуються їх функціонування, в тому числі вирішення прикриття їх з повітря, з моря, надання їм ресурсної допомоги і відповідне обслуговування. З усього видно, що кістяком цих сил і стануть об'єднаний експедиційний корпус, кількість якого доведена до 50 тисяч, тому що він існував в вигляді 30 тисяч, це виділені з-поміж національних сил Франції і Великої Британії підрозділи, які на випадок загрози спільно діють з точки зору відбиття ймовірного противника. Таким чином, можна сказати, що ще один крок зроблено, який говорить про серйозність тих намірів, тих рішень, які приймалися в рамках НАТО і в рамках коаліції охочих. Дякую вам за те, що слухали, дивилися. До наступної зустрічі. Будьте здорові!